Доброго здоров'я, шановні друзі! Ремісія – це той момент, коли хвороба нарешті затихає. Біль, набряки та запалення вщухають, і ви починаєте жити своє активне життя. Але в ремісії є підступність. І ось в чому. Що коли ви повертаєтесь до повсякденного життя, ви думаєте, ой, мені так гарно, мені так добре, все, хвороба вже відступила і вона зникла. Але ні, на жаль, це так не працює. Хвороба продовжує вас атакувати, але вона спить. Під дією ліків, під впливом певних методів лікування ви отримуєте те, що хвороба тримається у спокійному, контрольованому стані. І ось тут ваша помилка, величезна помилка, буде в тому, що ви можете лікування припинити. Бо вам буде здаватися, що ну нащо мені пити зайві ліки, якщо у мене все добре. Отже, друзі, сьогодні ми з вами говоримо про ремісію. Сьогодні ми розберемо, що це таке, як вона працює, чим вона відрізняється від одужання і чи взагалі можна одужати від ревматичних хвороб. Тому не переключайтеся і слідкуйте далі. А поки напишіть, будь ласка, у коментарях, чи доводилося вам стикатися з ремісією і як ви себе почували в цей період. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог з понад 20-річним досвідом. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал, щоб більше людей побачили ці поради. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання я залишу в описі цього відео. Ну що, поїхали! Для початку давайте запам'ятаємо, що ремісія не дорівнює одужанню. Що таке ремісія? Ремісія – це такий стан, коли хвороба ваша знаходиться в спокійному стані і всі ваші симптоми, які вас до цього турбували, зараз вони вщухли. А одужання – це повне зникнення самої хвороби та її причини. Найбільш яскравим прикладом одужання є або ГРВІ, або грип. Вірус зник і ви одужали, хвороба зникла. Але, на жаль, в ревматології так це не працює. Всі ревматологічні хвороби, вони є хронічними і вони тривають все життя.
Але при певних підходах можна жити своє комфортне життя. І ви про це прекрасно знаєте. Але, друзі, ви можете мене спитати, чому ж стільки людей страждають на ревматичні хвороби і не можуть досягти цієї ремісії? А я вам зараз розкажу. Тому що багато людей не дотримується тих китів, на яких тримається ця ремісія. Бо ремісія – це не тільки ліки, а це, до речі, є перший кит – грамотна і адекватно підібрана базисна терапія. Якщо, наприклад, пацієнт вирішив, що він гарно себе почуває, він може або зменшити дози ліків, або припинити їх взагалі. Це надзвичайно величезна помилка, адже через певний час ліки з організму виведуться, і хвороба покаже свою голову і буде загострення. Друге, те, що дуже складно дається багатьом пацієнтам, це дотримання способу життя. Тобто регулярна фізична активність, вправи, повноцінний сон, здорове харчування, при необхідності праця над схудненням. Це все величезна, величезна праця саме пацієнта, бо лікар за вас це зробити, на жаль, не зможе. Третій кит – це регулярні огляди у лікаря. Ви можете спитати, ну я себе нормально почуваю, ну нащо мені ходити до лікаря, здавати ті аналізи? От в цьому теж підвох, тому що саме регулярні огляди та аналізи дозволять вчасно зловити той момент, коли хвороба трошки почне активуватися, ну якщо почне. І тоді лікар зможе вам скоригувати терапію. І четвертий кит – це ваша освіта та обізнаність. Ви чітко повинні знати ті симптоми, так звані червоні прапорці, на які варто звертати увагу. Загальна слабкість або локальна слабкість у кінцівках, оніміння кінцівок, порушення зору, порушення слуху, порушення рівноваги та постави, зміни кольору сечі, зміни кольору калу. Обов'язково звертайте увагу, якщо він стає чорним. Звісно, якщо ви не приймаєте препарати заліза, бо чорний кал може свідчити про приховану шлунково-кишкову кровотечу. Далі нудота, блювання, незрозумілий біль в животі, температура, особливо субфебрильна до 38 градусів. Це все привід негайно звертатися до лікаря. Тому, будь ласочка, друзі, будьте обізнаними, не ігноруйте свої симптоми, а звертайтесь по допомогу. Також, друзі, обов'язково запитайте вашого лікаря про план Б або що вам робити у надзвичайних ситуаціях.
Також ви повинні проговорити з лікарем заздалегідь, як вам бути з терапією, наприклад, коли вам треба видалити зуб, коли у вас буде якесь оперативне втручання, коли, скажімо, вам треба поприймати антибіотики, якщо, наприклад, ви захворіли ГРВІ. Всі моменти можливі ви повинні з лікарем обговорити і собі занотувати. Тому що коли у вас якась ситуація станеться, багато людей, да навіть і я, губляться і не знають, що робити. А коли у вас є нотатки, ви раз їх відкрили і ви їх прочитали, і ви вже знаєте, що робити. Тепер я наголошу, якщо у вас є червоні прапорці, які я перелічувала, це слабкість, температура, нудота, блювання, незрозумілі болі в животі, чорний кал і так далі, ви звертаєтесь по невідкладну допомогу. Отже, друзі, ви тепер знаєте, що таке ремісія, чим вона відрізняється від одужання, що треба робити, щоб зберігати ремісію та свій стабільний стан якомога довше. І на цьому сьогодні все. Я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання, чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання залишу в описі цього відео. Поділіться цим відео з тим, хто дійсно цього потребує. Пам'ятайте, якщо ви бачите, що терапія не працює, або є якісь побічні явища від препаратів, або ви себе погано почуваєте, не так, як завжди, будь ласка, не зволікайте, а одразу звертайтесь до лікаря. До нових зустрічей, бережіть себе!